Ну, ви як розумієте, що якби всі ми все одно про, про особистість, про особу, як би там не було. І в першу чергу ми говоримо, що держава – це сукупність особистостей, але хороша держава – це держава, де особистість може проявлятися. Хороша держава – це там, де особистість має обов'язки, але має й права. Це держава, де а, її діяльність є захищена, і її ж потенційно шкідлива діяльність є обмежена для інших людей. Тобто особистість важлива. І, власне, чи не за це ми зараз і боремося? Адже незалежність – дуже хороше слово. Як ми розуміємо слово «незалежність» для себе? Залежність – це завжди погано. Окрім того випадку, який я вже описав, коли є залежність новонародженого від своєї матері чи батьків. Тут принцип простий. Ми народжуємося доволі передчасно. Ви знаєте, що всі великі примати народжуються там сорок п'ять сорок шість тижнів вагітності і вже більш-менш самостійними. Ми ж ні, через зрозумілі причини. Мозковий череп занадто швидко виріс, а наші тази не змогли пристосуватися, жінки вигадали народжуватись передчасно. Вся інша залежність – це погано. Залежність від чужої думки, залежність від фінансів, залежність від е, чиїхось дій чи бездіяльності. І от це і є те, заради чого, мені здається, кожен приходить на землю, і заради того, що кожен щоденно має здобувати. Це власну незалежність, але незалежність не означає відсутність зв'язку. Може бути приязнь, може бути милосердя, може бути зв'язок, може бути професійна комунікація, може бути підтримка, може бути солідарність, і це все теж форми зв'язку. Незалежність не означає самість, не означає одинокість. Незалежність – це здорова взаємодія, це здорова комунікація. От саме про це ми й говоримо. Хай українці можуть розводити оце слово на «С» в Фейсбуці чи в інтернеті. Неважливо. Коли приходить біда, ми всі гуртуємося. І ніхто не має права нав'язувати нам свою думку як універсальну, нав'язувати нам доктрину розвитку. Адже кожен з нас за найвищу цінність, фактично за релігію, має волю, має свободу. І це те, за що варто жити, варто вмирати, варто битися, а краще всього жити. Бо нас раніше вчили вмирати за родину, за батьківщину. А зараз ми розуміємо, що за батьківщину треба битися і треба за неї жити. Я хочу, щоб кожен з нас Це дуже чітко усвідомив. Завтра неймовірно важкий день. Я думаю, що кожен, хто слідкує за новинами, які відбуваються, знає, що завтра буде відбуватися в Маріуполі. Я не знаю, для мене найбільшого болю, можливо, за всю війну не було. Тому що та трагедія, яка розігралася в Маріуполі, той подвиг, який зчинили хлопці з Азову, морської піхоти, національної поліції, інших підрозділів, його впишуть в історію світової військової справи. Зараз ганебні істоти, імпотентні в своїй реалізації, хотять зганьбити цей подвиг. Не дамо їм цього зробити. В своїх думках, в своїх молитвах, хто в що вірить, хто що знає, будь ласка. Завтра, окрім того, що ви пам'ятаєте про нашу суб'єктність і нашу незалежність, підтримайте наших хлопців, яким зараз дуже важко. Але я вірю, що кожен з нас здатний надіслати оцей кварк, імпульс, промінчик, як кому близько, для того, щоб підтримати їхні серця, душі, і вони це обов'язково відчують. Я дякую Володимиру Ісаковичу, я дякую Юліану, я дякую всім колегам. Тримаємося. Добрий час.